Під масками бандами.
Ще раз скажіть, щоб відкрила Саша двері. Маш.
Саша, відкрий двері.
Друзі, всім привіт! Починаю новий влог. В цьому влозі роблю трошечки анонс одразу, щоб уже потім, знаєте, не вставляти п'ять копійок між кожним кадром. До нас приїжджали Люіс з Валею. Я їздила до них на зустріч, також ми у нас мали час тут вдома. Але, чесно кажучи, коли вони у нас були вдома, я взагалі забула щось знімати. Взагалі, взагалі. І це ж хотіла, і прям навіть жодного разу телефон не достала. Тому е, я їздила до них в готель, ми з ними там поспілкувалися. На наступний день Саша з Ростіком до них з'їздили в готель. Теж вони там, е, ну я так, я так собі здогадуюсь, що гарно поспілкувалися, гарно погуляли. Ось це тут Оля розпаковує біля мене посилку, то я дивлюся і туди заглядаю, і сюди заглядаю. Е, значить, тому ось так. Хто не знає Люїса з Валею, Лю, Валя – це моя тьотя, вона живе в Мексиці, і Люїс дядя, та, якби. От, тому ось такі справи, друзі. Тому приємного перегляду. Я вже, я вже не буду тоді, да, нічого пояснювати, я думаю, ви все зрозумієте, що відбувається. Ось, тому приємного перегляду і не забувайте залишати свої коментарі. Якщо коментарі закриті, то я їх не закриваю. Чомусь з попереднього відео YouTube чомусь закрив коментарі, хоча я їх відкривала раза чотири, мабуть, відкривала. Але чомусь знову заходжу, вони знову закриті. Чесно, не розумію. Тому ось так. Все.
Став на місце. Мама, я, я записалась, ходи, я тобі покажу все. Мам, ходи, я покажу все тут.
Та я ж дивлюся ось, як Ростік займається.
Ходи. Я екскурсію побачу.
Давай покажи.
Не держи так тарелку, поставь ее на стол, чтобы ты не уронил и не побил.
Екскурсія по спортзалу.
У вас так и бьют по тарелке, что вот так вот держишь.
Сидіти і відпочивати.
Так.
Ось тут бігова дорожка. Ось це, ось це, ось це пульт бігової дорожки.
Що це тут? Бігова дорожка? Ага. Ага.
А ось тут гантелі.
Ага.
Лягати на цю штуку головою і піднімати все.
Ага. Ростік.
Дивись, як. Я покажу.
У вас ці, як вони, безпека не врахована клієнтів.
Да, вот это съешь, потом будешь.
Клієнт...
І,
Так.
і в неділю.
Коли ти мене записуєш? А це ти будеш тренувати їх, чи хто?
Я.
Ти будеш тренером?
Да.
Понятно, окей.
Нічого. Маша, ти на біговій дорожці? Понятно.
А чого ви не займаєтесь?
Коротше, поїхали в Бідронку. І там он якоїсь пані під капотом капець як дим валить. Ну, чи дим, чи що це валить. То Саша побіг уже, щось побіг, коротше кажучи.
Пішов да- віддавати.
Взяв огнетушителя і пішов ось.
Поснімай мене. Знімай мене.
Тебе?
Знімай мене.
Тебе нащо тебе знімати?
Бо хочу.
Ага. Тут ось Стасик ззаді сидить.
І Маша на бустері.
І Маша тут сидить ось.
На бустері.
Ось Маша.
На бустері.
Коротше кажучи, щось там вони роблять.
Ре.
Маша і Стасик тут.
Ау.
Маша, я тебе сьогодні зранку так гарно заплела, а ти опять розпатлана як хто?
Я какашка.
Какашка тут при чому. Коротше, Саша приходив, сказав, що все нормально. Маша, то що там у тебе на голові робиться?
Каман.
Кошмар. Да?
Вона казала кама.
Вона казала кошмар, да, Маш?
Нет, це я каман.
Ну, кошмар.
Ні, вона сказала кама.
Стась, отвали. Літак от Марусь летить.
Де?
Літак летить.
Де?
На небі де?
Фу. Що дві?
Маруся, я тебе знімаю.
Мене не можна знімати.
Тебе теж не можна.
Ні.
Коротше, ми з Машею їдемо в готель до Валі з Люїсом. Валя з Люїсом приїхали в Краків, їдуть уже в Мексику. І ми їдемо їх провідати. А завтра вони до нас. Да, Марусь?
Мама, каки?
Гоу. Какі, що це значить?
Це, це ти я каки.
Я не казала какі.
Ну, ти чого я яка?
Та не казала я. Маша така довольна, що їде сьогодні без коляски. Да, Маш?
Буду
Все, ми вже вийшли з автобуса з Марусею і йдемо.
Ну, та мама, до її їде ти сії то.
Ось ми. Ні, не їдуть машини.
Ну так.
Отут.
Я чуть-чуть Не пая сюди.
Я тебе держу, не переживай, не впадеш.
А я сама мушу йти.
Ні, маму за руку тримать.
Мамину йти.
Ти вмієш іти, але все одно треба маму тримати за руку.
Ну я сама йду тачки в тебе вдома.
Ні, не натискай більше. Он зеркало є, бачиш? Давай руку мамі. Виходь.
А тут то є.
Так. Зараз знайдемось, диви, два, три, сім. А нам треба два, три, дев'ять.
Мені тут татачка, мама.
Ні, так. Ось сюди, стукай. Стукай сюди. Нормально стукай. Стукай, стукай. Кажи, кажи. А кого ждеш?
Ну ми
Та ні, ти питай у неї, кажи, а кого ви ждете?
ти та й коєм та.
Мені питать. Та я з ноги зайду, да і все, що мені питать.
Ой.
Хто там?
Маша! Привіт, Маша!
Пошли?
Давай.
Заходь.
Давай, давай.
А там
Все, пішли?
Пішли.
Hay que comprar agua, sí, ay, ay.
Угу. Ого. Ого.
Давай.
Ніки, іди сюди. Ніки, іди сюди.
Голосніше вони, вони глухуваті трохи.
Бачиш, он підпливають, бачиш?
Говори голосніше.
Але глянь, правда сюди вже підпливають, да?
Ніки, іди сюди.
Не чують вони, ще голосніше.
Вона охолика. Десика тут.
Водичка тут гарна. Гля, вона їх гладить.
Іди сюди. Ой, неси.
Ой.
Стасік буде в шоці, як побачить Маша наше відео.
Іди сюди.
Що, буде плакати?
Побачим? Не лови рибу, не лови.
Я хочу усити.
Ні. Гля, вони не втікають. Ну, прикол.
За пазуху й будемо жарити.
Прикол якийсь, да? Дві які оці червоні гарні.
Я во.
Бачиш, він як в джунглях он уже, бачиш? Біжи, забирай Люїса і веди його морозиво їсти. Біжи. Прикольно тут так в цьому готелі. Тут ось є, щоб е, шашлики жарить, мангал он там. Потім он є там, може, які, не знаю, танці, може, які робить. Там можна танцювати.
Там?
Та.
Я ні.
Маша, не втікай.
Де павук? Де павук?
Бачила, як там є ще, Машуль? Так. Слухай, прям як джунглі.
Угу.
Да, круто, гарно так.
Туда дорога.
Ага. Пішли ще рибок подивимося. Пішли? Маша і Люїс гуляють в хованки.
Ну, мам.
Ну що?
Де Люїс?
Ну, ти де був?
Я був?
Да. Отут ти був.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Ті, Ось так.
десять.
Давай іще отаке їсти.
Їсти? Їсти?
Класна гра, да?
Не, мама.
І тебе ось. Ми вже з Машою їдемо додому. Да, Машуль? Ми в машині зараз. Тут Саша пішов, що, що там бідронку собі пішов купити. Он бідронка за нами там. Да, Мирунь? Ти втомилася?
Не.
Ну що, як тобі було з дядю Люїсом? Цікаво гратися?
Да.
Сподобалось?
Да.
Ну. Завтра ще вони до нас в гості прийдуть, до речі. Будемо завтра з ними день тусить у нас. Таке, <coughs> да, Машуня? Друзі, приїхали ми з Олю, з Олею, чуєте, з Машею, їдемо забирати права. Мені прийшла смс-ка, що вже готові мої права. Коротше, йдемо.
Так, тут ось треба вибрати, вже я прийшла, номерок беремо. І ось мій номерок. Мене по ньому позвуть. Так, чекаю, народ. Дивіться, там зараз номер е, нуль сімдесят один, мій номер нуль вісімдесят вісім. Тобто в мене ще сімнадцять людей переді мною в черзі.
Вона. І от вона.
Так, народ, вісімдесят сьомий номер. Зараз наступна я. Маша сердиться. Так, все, от і мої права, народ. Мої права. Все, йдемо з Машею додому. Ми вже забрали права і ось підійшли до фонтанчиків, ще Маша побігає. Вона насиділася, втомилася, там час сидіть в колясці. Слизько там видно, дівчатка, вон там дві граються, то вже попадали і лежали там. Маша ще тримає. Маша! Маша!
Я
Де? Ти вже будеш їхати додому мокра. Поняла? Ну да, а що ну ні. Коротше, ми з Машкою приїхали в Ашан купити тортика, щоб відсвяткувати мої права. Да, Маш? Переступай. Оп. Так, і нам треба Ашан. Права показую.
Оля, я справився, дивися, іди глянь, іди глянь, почекай. Я справився там.
Так.
Може подивитися мамині права.
Щас.
А машина теж прийшла?
Ні, машина ще ні.
Машину ти теж вже приїхала?
Опа.
Не знімай мене, мене не можна знімати.
Ой, то все, то слиняй, як тебе не зніму.
Просто покажи мені права.
Тож показую. Все, я вже можу, я вже можу їздити на машині.
Але знімати мене не можна. Оль, ти від мене не втечеш. Оль, ти від мене не втечеш.
Давай.
Оль, ти тепер від мене не втечеш.
Тож машини ще нема.
Ти від мене не втечеш.
У мене зараз уроки, Стасік.
А. Ля-ля-ля-ля.
Ну що, Оль, як тобі права?
Вообще прикольненько, да.
Да?
Мама, вона Я
Всі побачили мої права? Давай.
Мама, можна тортика?
Мої поздравлення.
Да. Так, ми з Машею прийшли в школу, принесли бумаги, щоб Сашу записати в школу. Дивіться, що нам дали за, за, за зробити заяву, щоб проше о przyjęcie і також переклад від присяжного перекладача, що Саша закінчила в Україні вісім класів. Якось так. Зараз несемо це все в секретаріат.
Надо було. Надо було пироги, потім щоб губи пироги замазали. І отак це сфоткатися.
Має?
Є.
Воно чорно пливе. Де? Воно. Не бачу. Просто то акула хамелеон. Її не видно.
Махаємо, махаємо.
Давайте ці.